Долучається до ефіру наш колега Муслім Умєров. Мусліме, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну що ж, давайте до огляду новин з Криму. Партизанський рух АТЕШ показав російські літаки, їх кількість і схему оборони аеродрому Саки. Про це повідомляє АТЕШ на своєму е, телеграм-каналі. Рашисти не зробили висновків і ніяк не ховають свою техніку. Скоро нас очікує річниця бавовни на цьому аеродромі. Час святкувати, йдеться у повідомленні АТЕШу. Військово-партизанський рух, який заявив, що тимчасово окупований Севастополь є їхньою головною базою, відслідковує техніку російських військових. Росіяни підробили дані переслідування торгових суден для створення враження шістдесятип'ятикілометрового символу російських загарбників Z у Чорному морі. Реальні транспондери відключені, це збільшує ризик випадкової аварії. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Твіттер з посиланням на британську розвідку. Аналіз Геолект показує, що з чотирнадцятого травня двадцять третього року дані автоматичної ідентифікаційної системи комерційних суден були дистанційно підроблені. Йдеться у повідомленні. Цю систему використовують для відстеження кораблів і забезпечення безпеки. За даними розвідки, торгові судна нібито прямують курсом у вигляді літери Z зі швидкістю сто два вузли або сто вісімдесят вісім кілометрів на годину. Це ще більше вказує на те, що дані були підробленими. Як припускають у повідомленні, це зроблено для зміцнення морального духу громадян Р Ф напередодні українського контрнаступу. Незважаючи на віртуальні інформаційні операції Росії в Чорному морі, її фізичний флот залишається вразливим. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, ймовірно, був атакований розвідувальний корабель «Іван Хурс», зазначила британська розвідка. Окупанти вивозять військову секретну документацію та шифрувальне обладнання з Криму. Про це повідомляє Центр національного спротиву. На початку травня росіяни вивезли військову документацію з тимчасово окупованого Криму на територію Російської Федерації. Також вони вивезли шифрувальне обладнання з органів військового управління Збройних сил Російської Федерації, йдеться у повідомленні Центру національного спротиву. Російські окупанти вивозять з тимчасово окупованого Криму через Керченську, через Керченський міст документи, що підтверджують їхню незаконну діяльність та які можуть бути цінними для міжнародного трибуналу. Та також вони продовжують вивозити з півострова свої сім'ї на територію Російської Федерації. Про це повідомила начальниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк в етері Еспресо Т В. Давайте послухаємо, що сказала.
Міст вони використовують поки що за призначенням, тобто транспортно-логістично, для того, щоб намагатися вивести все те, що їм цінно, все те, що може бути цінно також і для міжнародного трибуналу, тобто документи, які підтверджують їх незаконну діяльність. Максимально евакуюють з півострова все те, що може, перейшовши під владу України, бути використано проти них. Крім того, вивозять, продовжують вивіз членів своїх родин. Навіть дехто з військових намагається оформити відпустки і виїхати таким чином, щоб потім десь загубитися там за поребриком, облаштувавши собі якийсь перевід в будь-яку точку Росії подалі від того самого С В О, в якому можуть прийняти участь мимоволі. Крім того, відбувається такий процес дуже великого маневру по самій території півострова, тому що, усвідомлюючи, що в принципі на находження воєнних баз нам відомо, вони намагаються розсередити свої зусилля, зокрема, що стосується аеродромів, зокрема, що стосується запасів боєприпасів, запасів пального, їх дечому навчили ті бавовни, які вже були з підключенням до баз горючих пальних матеріалів, і тому вони намагаються дійсно це все приховати, в тому числі перевозячи з бухт Севастополя в, аж в Новоросійськ. Час від часу ми фіксуємо курсування великих десантних кораблів, які, вочевидь, наповнюються певним майном.
Окупанти та колаборанти розпродають нерухомість у Криму, підсилюють тиск проти українців та кримських татар на півострові та укріплюються на півночі Криму. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Після повномасштабного вторгнення, ну, скажімо, у багатьох мешканців Криму, кримських татар, українців, навіть етнічних росіян, які там мешкають, але розуміють всі, всі, все безглуздя дій путінського режиму, з'явилась надія на те, що, ну, нарешті тепер буде розв'язка, і Україна поверне Крим, і Росія програє. І, власне, те, що там зараз відбувається, це, з одного боку, посилення фільтраційних заходів і режиму концтабору, тому що в цілому Росія сьогодні, так звана Російська Федерація, живе в умовах великого концтабору. І в буквальному сенсі, але найбільш жорсткі заходи на окупованих територіях, на українських окупованих територіях і насамперед в Криму.
Е, Що стосується фільтраційних заходів, що стосується геноцидної політики проти кримського татарського населення, проти людей, які ідентифікують себе українцями, ці моменти тільки посилюються. Це означає, що окупанти не довіряють місцевому населенню, це означає, що вони розуміють, що вони там окупанти. Разом з тим ми бачимо, як готуються до неминучого продовження деокупації українцями своїх земель, як переривають і готують декілька ліній тих самих траншей і ешелоновану оборону. Важливо, що в тому числі це робиться на півночі Криму, тобто це означає, що рашисти як реалістичний сценарій розглядають в тому числі відступ до певних рубежів. Ну, а факти, які вже озвучувалися, які підтверджуються, це про те, що пропаганда, звичайно, розповідає широким масам, що все добре і все по плану, але керівництво, гауляйтери, командування окупантів нерухомість продає, сім'ї вже вивозить або вивезло, і вже не знаходяться вони в Криму. Ну і, в принципі, розуміють, що розв'язка скоро.
А зараз блок бавовняної інформації з Криму. Окупаційна влада Криму та Севастополя повідомляють про нібито нейтралізацію засобами радіоелектронної боротьби щонайменше восьми безпілотників та збиття ще двох дронів силами Чорноморського флоту Російської Федерації за ніч на двадцять п'яте травня. Так само проголошений губернатор Севастополя Михайло Развожаєв написав на своєму каналі у Телеграм, що у місті нібито було заглушені та посаджені засобами РЕБ кілька безпілотників. Водночас у районі Качі сили Чорноморського флоту Р Ф нібито збили ще два Б П Л А зі стрілецької зброї. Крім того, як повідомив у Телеграм окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов, у різних районах Криму також засоби РЕБ нібито заглушили та посадили декілька дронів. Також Аксьонов стверджує, що ніхто не постраждав. А от двадцять четвертого травня під окупованим Сімферополем сталося дві пожежі. Про це повідомив в окупаційному Ем Ен Ес по Криму у коментарі РІА Новості Крим. Так, у Сімферопольському районі загорілася занедбана будівля у селі Перово. Також у селі Перово під Сімферополем горіла занедбана будівля, в якій до цього була птахофабрика «Південна» на вулиці Леніна. І це вже друге загоряння будівлі за весну. двадцять другого травня в окупованому Севастополі все ж лунали вибухи. Окупаційна влада міста назвала це навчальними стрільбами Чорноморського флоту Р Ф. Про це повідомив знову ж таки окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв на своєму телеграм-каналі. Також Развожаєв чергове зауважив, що у Севастополі все спокійно. У коментарях до його посту місцеві жителі написали, що вибухи чули не тільки зі сторони Північного молу, а й де Комишова бухта.
А от військовий експерт Роман Світан вважає, що по калібрам, які Росія постійно завозить в Крим для знищення України залізною дорогою, потрібно стріляти, коли вони ще починають пересікати так званий Кримський міст. Про це експерт заявив в ефірі ютуб-каналу «Фабрика новин».
Есть пару раз в месяц калибры идут поездами, их завозят в бухты Севастополя для уже зарядки кораблей.
Пару разів на місяць калібри йдуть потягами, їх завозять з бухти Севастополя для зарядки кораблів. Дуже важливо цю нитку знищити, спробувати знищити.
И вот очень важно как раз эту нитку, а другой просто нет, уничтожить, попробовать, по крайней мере, уничтожить.
Оптимально бити по цих калібрах, стежити, коли калібри виходять зі складів на Тамані, пересікають Кримський міст. Саме тому і потрібно знищити Кримський міст, щоб не ловити їх вже під Севастополем.
Оптимально это как раз бить по самим калибрам, вычислять, когда калибры выходят со складов, то есть Тамани, по крайней мере, пересекают Крымский мост.
Далі вони йдуть через Джанкой, тож потрібно Джанкойський вузол знищувати і йдуть на Севастополь.
Вот, кстати, почему еще и Крымский мост надо уничтожить, чтобы не ловить их уже под Севастополем.
Саме тут наші хлопці намагаються їх спіймати. Або знищують залізничні шляхи, або знищують самі склади потягів із калібрами.
Дальше они идут через Джанкой, Джанкой, Джанкойский узел надо уничтожать, и уходят на Севастополь.
Це один з варіантів, як зменшити кількість ракет, якими росіяни по нам стріляють.
И здесь вот также наши ребята ловят их, по, по крайней мере, пытаются поймать, либо взорвав пути железнодорожные, либо уничтожив сам состав с этими калибрами. Но один из вариантов, как
Журналіст та військовий експерт Андрій Піонтковський вважає, що американські винищувачі еф шістнадцять будуть задіяні для взяття окупованого Криму.
Макрон заявил, что французы будут поставлять ракеты «Скальп». Это тоже то же самое, что Storm Shadow, совместная французско-английская разработка, только они по-разному называются во Франции и Англии.
Макрон заявив, що французи поставлятимуть ракети «Скальп». Це те саме, що Storm Shadow – спільна французько-англійська розробка, тільки вони по-різному називаються.
И теперь эта позиция Салливана уже совершенно незащитима.
Наші друзі отримали повну перемогу. Я ще з грудня говорив, що Storm Shadow обов'язково будуть в Україні.
Наши друзья одержали, одержали полную победу.
Я думаю також, що не буде потрібно чекати винищувачів еф шістнадцять навіть трьох-чотирьох місяців.
Более того, я вот из осени я говорил, еще в декабре говорил, что Storm Shadow обязательно будут.
У вирішальний момент битви за Крим, якщо вони знадобляться, вони з'являться у небі України, керовані українськими льотчиками, які давно вже готуються.
Крым, я думаю, что трех-четырех месяцев тоже не, не понадобится ждать с э, истребителями эф шестнадцать.
Зниклого кримськотатарського активіста Руслана Люманова відпустили з будівлі окупаційного О Ф С Б по Криму. Це підтвердила Суспільному Крим правозахисниця Лутфія Зудієва. Також дружина активіста Евеліна Люманова повідомила Кримській солідарності, що її чоловік у телефонній розмові сказав їй, що він повертається додому. Як написав на своїй сторінці у Фейсбук глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров до цього, Люманова викрила Еф Ес Бе Ер Еф, яка утримувала його насильно до вечора двадцять п'ятого травня, тобто більше доби.
Сім років тому в окупованому Бахчисараї викрили Ервіна Ібрагімова. двадцять четвертого травня шістнадцятого року недалеко від власного будинку невідомі викрали Ервіна Ібрагімова, тридцятирічного активіста, члена виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар, який до окупації був депутатом Бахчисарайської міської ради. Відтоді про його долю нічого не відомо. Момент злочину тоді потрапив на камери відеоспостереження. Його затягли в машину люди у формі співробітників Де Пе Ес і відвезли через лісосмугу у бік Бахчисарайського водосховища. У дві тисячі двадцять першому році під час судового засідання окупаційного суду Армянська по так званій справі Мустафі Джем-, Мустафи Джемілєва окупаційний суд оголосив відповідь з управління, яку було отримано ще в грудні двадцятого року, згідно з якою справа про викрадення Ібрагімова перебувала у, у провадженні головного слідкому Ер Еф по Криму. Проте з вересня сімнадцятого року справу призупинено на тій підставі, що особи, які повинні пред'явити обвинувачення у даній справі, не встановлено. Кримська правозахисна група вважає, що викрадення було скоєно російською владою або підконтрольними їм парамілітарними групами. Брат незаконно ув'язненої Лінії Умєрової Азіз Умєров у Брюсселі звернувся до європарламентарів із закликом звільнити всіх незаконно утримуваних громадян України та розробити механізми для звільнення цивільних полонених, яких утримує Ер Еф.
Я закликаю Європейський Союз реагувати рішуче, бо права людини – це основа сучасного розвиненого світу та ключові цінності демократії. Зараз ми в Україні боронимо, боремося за мир та тріумф демократії і просимо вас боротися за наших людей. Я закликаю Євросоюз вимагати звільнення моєї сестри та всіх незаконно утриманих громадян України, створити дієві механізми звільнення цивільних полонених, які утримує Росія, створити механізм, який забезпечить притягнення до відповідальності усіх осіб, відповідальних керівництва Російської Федерації за воєнні злочини, систематизувати дані усіх осіб, причетних до незаконного ув'язнення та жорстокого поводження з цивільними, а також ввести щодо них персональні санкції.
Окупанти у Криму порушили проти ветерана кримськотатарського національного руху Абдурешита Джепарова ще дві справи про адмінпорушення за статтями про ніби дискредитацію російської армії та зловживання свободою інформації. Про це пише Кримська солідарність. Причина обвинувачень начебто адміністрування сторінки ініціативи Крим або Кримська ідея у Фейсбук, яка висвітлює порушення міжнародного гуманітарного права в Криму та оперативні повідомлення щодо порушень прав людини на території півострова. Судові повістки правозахиснику вручили після відбуття дванадцяти діб адмінарешту за попередньою адміністративною справою тринадцятого червня та чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Окупаційний Київський районний суд Сімферополя розглядатиме нові адміністративні протоколи.
Важливі новини для наших співвітчизників на території тимчасово окупованого Криму та інших окупованих українських територій. Держдума Р Ф ухвалила поправки до закону про виїзд з території Росії щодо необхідності призовникам здавати на збереження до В М С або М Ф Ц закордонні паспорти. Про це повідомляють російські ЗМІ. Згідно поправкам, паспорт громадянина Р Ф треба буде здавати призовникам протягом п'яти днів з моменту прийняття рішення про призов. Повернуть його лише після завершення служби. У випадку, якщо не здадуть відповідний документ без повнова-, без поважної причини, паспорт буде визнаний недійсним. Тому призовники все одно не зможуть скористатися цим паспортом до закінчення служби. На думку російських правозахисників, відповідне рішення не торкнеться цьогорічного осіннього призову у Росії. Вона начебто чинності набере через сто вісімдесят днів після офіційного опублікування. І остання новина для повного переходу в систему освіти на українську мову в Криму. Після звільнення від російської окупації Україна планує впровадити перехідний період для українізації освіти, а на даний момент обговорюються його терміни. От такі новини а, на цей тиждень з Криму. Колеги.
Мусліме, дякуємо тобі за цей огляд. Принагідно вітаємо тебе з днем народження і будемо чекати <laughs> новини вже наступного тижня.
Дякую.
І нагадаю, що більше інформації можна знайти на діджитал-платформах Суспільне Крим. Є сайт, Телеграм, Ютуб і також на всіх інших платформах. Дякую тобі дуже.
Вітаємо і ще раз дякуємо. Муслім Умєров, наш колега із Суспільне Крим.